2 грудня. Душевний спокій. Досягнувши духовного пробудження в результаті виконання цих кроків. 12 кроків у 12 традицій, сторінка 106. У міру відвідування зборів і роботи по кроках зі мною стало щось відбуватись. Я був збентежений, бо не розумів природу своїх нових відчуттів. Потім я усвідомив, що це виявляється душевний спокій. Почуття було приємне, але звідки воно з'явилось? Потім я зрозумів, що це сталося в результаті виконання цих кроків. Практикувати програму не завжди легко, але мені довелось визнати, що душевний спокій я знайшов лише після роботи по кроках. Застосовуючи їх принципи у всіх своїх справах, я виявляю, що відкриваюсь назустріч Богові, людям і самому собі. Духовне пробудження, котрого я досяг в результаті роботи по кроках, це усвідомлення того, що я більше не самотній.